Вітаю всіх на каналі. Ми будемо випробовувати, значить, кулі, які пройшли мною особисто очищення. І є такі ж самі, неочищені, теж нуль сімдесят п'ять грама. От, щоб було видно. Які прямісінько з магазину, ну, тобто з заводу. Вони грязнуваті. Так от, ми їх перевіримо і порівняємо, яку кучність покажуть на мішеньках одні, і яку кучу покажуть інші. Всім приємного перегляду. Поїхали. Заряджаємо і цілимося. Значить, у нас спочатку кінь Лавров. Грьобаний. Є. Два. Три. Чотири. П'ять. Так, ці у нас є. Тепер права мішень. Пуйло. Це вже йдуть у нас не почищені, не помиті кулі. Два. Три. Чотири. П'ять. Стрільбу закінчив. Йдемо дивитися, що у нас вийшло. Ох, фух, холодно. Нинче дуже холодно. Дивимося. Тут у нас два з половиною. Всім видно, так? А так, навіть не знаю, десь два. Так, що у нас тут? Два. І... Що тут нижче, блін? Навіть не знаю. І два. <laughs> От вам і результат. Не миті. <laughs> О, забавна штука. Треба ще раз пробувати. <laughs> Один. Два.
Три. Чотири. П'ять. Так, слідуючий у нас з завода. Пуйло. Один. Два. Три. Чотири. Стрільбу закінчив. Так, ось моя лінійка. Що ми маємо? Тут у нас півтора. А так, давайте отако заміряємо. Два. Два на півтора. А тут у нас два з половиною. Я думаю, вам видно. На, на півтора. Десь так.